Нам сьогодні не прогнозували, але ось яка хмара, та вона, здається, пройде повз. Пролетить повз нас, наче фанера над Парижем. Я вже зібрала свій цей парасольку свою. Оце, мабуть, треба забрати. Хоч би пішов дощик, хоч би трішечки. Таке небо таке. Ну, як на дощ. Ластівка вон полетіла низько. Може, щось і буде. Треба приготувати свої відра. Усе, що є для дощику. Бачите, яка в мене колючка. Скоро вона буде велика-велика, висока-висока. У мене ще одна є. Ось. Буде цвісти мій сумах.